Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні у нас 5 липня, завтра у нас буде 6 липня, і ви отримаєте якраз цей ролик і зможете його побачити. Ну, по-перше, я хочу вам подякувати, що ці 3 тижні, коли ми з вами не зустрічалися, ви дуже активно мені писали. Я відповідав на всі ваші питання, і мене дуже, ну я б сказав так, вразило те, з якимись такими переживаннями, все решта, ви питалися, де я. Все нормально, не хвилюйтеся, просто в мене були інші справи, я не міг записати ці ролики. І так, про що ми сьогодні будемо говорити? Сьогодні будемо говорити на такі актуальні теми. Перше, чому в Україні ніколи не скасують готівку? Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з 6 по 12 червня. Ну, ваше питання таке, воно дуже актуальне, чому ніколи не скасують готівку? І це питання зараз набуло дуже великого хайпу та політичного піару. Але ви знаєте, що ми говоримо фактично про економіку, тому політику ми відбрасуємо і говоримо суто практично, чому все ж таки готівка буде жити і далі, і чому не потрібно хвилюватися в цьому питанні. Перше. Рівень застосування готівки в грошовому обігу прийнято вимірювати двома методами. Перший варіант – це обсяги платежів в готівці та безготівкових платежів. Другий варіант – це частка готівки в обігу, тобто це так званий грошовий агрегат М0 і який входить у грошовий агрегат М1, тобто це готівка в обігу та кошти на рахунках до запитання. За першим варіантом ми повинні розуміти, що обсяг платежів за рік буде залежати від швидкості обігу коштів, які у нас, тобто наших грошей, а в різних країнах вона може бути різною, тому що деяка є специфіка, де більш використовують готівку, де безготівку, і тому це такий, ну, нормальний варіант, але все ж таки буде і деякі поправки стосовно от суто використання цього нормативу. Другий варіант – це от то, що якраз я казав, що цей норматив може не враховувати деякі місцеві традиції та специфіку державних фінансів, які впливають на частку готівки поза банками в показники М1. Не буду вас там дуже так нагружати, що М0, що М1, тому що це все ж таки для фахівців. Але хочу сказати, що для мене все ж таки другий варіант аналізу ситуації реально з готівкою, він більш об'єктивний, виходячи з ситуації саме в Україні. Тому можна говорити про що, оскільки частка готівки в МЕМ першому більш важлива для Центрального банку країни, тобто в нашому випадку Національного банку, ну і взагалі для національної банківської системи, яка обслуговує цей якраз грошовий обіг. Ну, а крім того, ми можемо для себе зрозуміти, що по другому варіанту він все ж таки вказує ще на популярність безготівкової розрахунків, безготівкових розрахунків саме національної валюті. Так от зараз якраз перед вами якраз табличка перша, це співвідношення грошових агрегатів М0 до М1 станом на травень 2023 року. Хочу подякувати Віталію Шапрану, це фінансовий експерт, який надав мені ці таблички. І хочу сказати, що тут я з ним якраз погоджуюсь. От якщо подивитися на цифри, то що ми бачимо в кінцевому варіанті? Що зараз Україна має 42,01% фактично розрахунків готівки відносно загальної суми всіх розрахунків, які були. І, наприклад, ще, і це в травні 2023 року. Наприклад, у 2020 році такий показник був 49%. Тобто кожна друга фактична гривня у нас була при розрахунках готівковою. І таким чином ми розуміємо для себе, що грошові агрегати, вони поступово все ж таки тоді збільшувалися за рахунок сум, ну фактично відбувалася ще і емісія. Для того, щоб от саме готівкові кошти, для того, щоб це працювало і, ну, враховуючи, що були і інфляційні процеси, і все решта, тобто для обслуговування готівкового, ну, фактично товарообороту, який був в Україні, то було потрібно більше готівки, тому що населення все ж таки активно якраз використовувало готівку. Зараз все ж таки тенденція краща. І ми, наприклад, бачимо, що якщо вже ми говоримо про другий наш слайд, то ми бачимо, що в 2021 році частка готівки України складала 45,35%, то у травні 2023 року вона вже становила майже 42%. Тобто все ж таки позитивна динаміка з точки зору управління цими потоками і взагалі і грошовими потоками, і управління з боку Національного банку за грошовим обігом, вона все ж таки більш позитивна і нормальна, навіть виходячи з ситуації війни. Але на що потрібно ще звертати увагу? І чому так це принципово? Тому що тут дуже багато галасу було, ну, по-перше, про заяви про 1 трильйон доларів Сполучених Штатів нашого ВВП, який ми хочемо мати. Це заяви, які у нас звучали, було озвучено урядом в Лондоні. Ну, а крім того, в Лондоні оцей великого, великого шороху навело якраз момент, коли було сказано про те, що ми перейдемо до того, що у нас фактично не буде готівки в нашому обігу. Ну, це такий нонсенс. І хочу вам сказати, що, наприклад, якщо ми подивимось на табличку, наприклад, та ж сама Албанія, 81,64% це готівкові розрахунки. Ну, ми розуміємо, що це такий антирекорд. Наприклад, в той же самий момент та ж сама Швеція, 1,54% це відбувається готівкою. Тобто собі такий взагалі кешлес. І це більш такий привабливий варіант для фактично українського і ринку, і взагалі для управління фінансами в Україні.
Чому так відбувається? І чому все ж таки ті питання, що я говорю зараз, вони принципові для вас, як для людей, і чи потрібно хвилюватися? Перше, ну, потрібно розуміти, куди ми йдемо. Перше, будемо реалістами, за рік чи два тіньова економіка в Україні зменшиться, як ми з вами розуміємо, все ж таки будемо говорити про це, але не такими швидкими темпами, як нам би цього бажалося. Чому тіньова економіка в цьому випадку принципове питання? Тому що саме вона і потребує для свого обслуговування велику кількість готівки, про що ми з вами говоримо. Крім того, ми розуміємо, що з іншого боку, що працює все ж таки на користь готівки, то всі ми проходили і блекаут, і початок війни, і ми пам'ятаємо, що враховуючи ще й ментальність наших людей та об'єктивні моменти, наприклад, на початку війни, коли з банкоматів фактично вимили всю готівку і потрібно було якось розраховуватися далі. І це призвело до того, що, по-перше, була внутрішня така емісія готівкової гривні для того, щоб поповнити ці банкомати і решта, а з іншого боку, всім була потрібна готівка, тому що в деякі моменти картками розрахуватися просто було неможливо. Та ж сама ситуація відбувалася, коли був блекаут, коли не працювали нормально ні банкомати, ні ті ж самі термінали, і вам взагалі була потрібна готівка для розрахунків. Ну, крім того, нам потрібно не забувати, що у нас десь порядка 10 мільйонів пенсіонерів, і вони все рівно все ж таки віддають перевагу, я б сказав так, по старінки, вони дають перевагу все ж таки готівки. В чому мотивація взагалі для держави по скороченню готівкового обігу? Ну, по-перше, будемо говорити відверто, державі легше збирати податки і більш вас легше контролювати. Чому? Тому що коли у вас іде безготівкові розрахунки, все, як можна сказати, на тарілочці, вони бачать фактично всі ваші транзакції, і, як правило, їх легше перевіряти на, я б сказав так, перше, все ж таки на лояльність до економіки, тобто це тіньові кошти чи взагалі, будемо так говорити, відкриті офіційні кошти ваші, а з іншого боку, є можливість контролювати, які податки ви з них сплачували. Ну і взагалі, які ваші доходи. Но друге, це держава витрачає значні дійсно кошти на випуск цієї готівки, на її інкасацію, на перевезення, на безпеку, а потім на ту ж саму ситуацію, коли вони вилучають якісь там зношені банкноти, замінюють їх новими і так далі. Тому Національний банк витрачає велику кількість коштів отак, ну, будемо так говорити, непродуктивно, і тому вони хочуть зменшити цей обсяг для того, щоб зменшити витрати економіки на обслуговування готівкового ринку. Ну, тут все логічно. Але з іншого боку, на що ще потрібно говорити, і ще раз дякую, це питання якраз теж піднімав Віталій Шапран в своєму якраз блогі. Якщо буде бажання, почитайте у нас його, він був на Мінфіні, на сайті Мінфін там був написаний якраз цей блог. То питання стоїть ще в чому? В тому, що ми з вами розуміємо, що Як би там не було далі, для того, щоб боротися з тіньовим сектором, нам потрібно не тільки просто його якимось там чином, ну, говорити все ж таки, що його не існує, або просто забувати про нього, або, наприклад, ну, говорити так, що я б сказав, там, я забороняти його. Це ні до чого не призводить. А єдине питання, як вивести тіньовий сектор в реально нормальну, я б сказав так, білу економіку, це потрібно для себе робити ті ж саму фіскальну реформу, робити на, будемо так говорити, якісь там моменти, пов'язані з тою ж самою митницею, для того, щоб не було контрабанди. То чому? Тому що він теж обслуговується суто готівковими потоками. І таким чином, якщо би так от воно так буде відбуватися, то і готівки стільки буде потім не потрібно на ринку. А і ще одне питання, про яке не постійно говорять, це довіра до банківської системи. Якщо ситуація працює нормально, якщо гривня все ж таки більш-менш стабільна, і ситуація контрольована, банки нормально проводять платежі, то з'являються і депозити, тобто це вже переход з готівкових коштів, коли ви вносите їх в касу, в безготівкові операції. І крім того, саме і тому той же самій державі потрібно менше коштів на те, щоб підтримувати цю стабільність, тому що ті готівкові кошти, які є поза межами банків, вони, ну я б сказав так, це гарячі кошти, які в якийсь момент можуть просто потім вистрілити на валютному ринку і решта. Тепер, що стосується, ну я б сказав так, за моїм прогнозом, що буде найбільше 5 років, чи боятися там, чи не боятися, що не буде, що готівки взагалі не буде і решта. Перше, готівка буде. Єдине питання, в яких обсягах вона буде працювати далі в економіці України. Якщо там тіньовий сектор буде зменшуватися, то і готівка буде, потреби в готівці будуть менше. Це потрібно говорити відверто. Друге, все ж таки прогноз. За моїм прогнозом, поступово протягом все ж таки найближчих 5 років після перемоги, тобто не в період війни, а після перемоги доля готівки в обігу зменшиться десь до 25%, 30%, тобто від 25 до 30% з теперішніх якраз, я нагадую, 42,01%. І це буде відбуватися паралельно з тим, що буде зменшуватися доля тіньової економіки взагалі в економіці України. Чому? Тому що з одного боку ми розуміємо, що зараз все ж таки державний сектор дуже великих обсягах працює нормально на ринку, і це теж більш, ну, я б сказав так, біла економіка і безготівкова економіка. А по-друге, що ще впливає на цей ринок, це і буде впливати далі, це те, що ми повинні розуміти, що наші західні партнери після закінчення війни і нашої перемоги, вони вже будуть не готові, якщо вони вклали такі гроші, які вони вклали зараз у нас, все ж таки миритися з тим і якось прощати нам те, що у нас буде велика тіньова економіка або, наприклад, корупція і все решта. Тобто поступово тіньову економіку будуть витіснювати, вона буде замінюватися на нормальну білу економіку, як це працює в інших країнах.
Вот. Но після того, як буде все ж таки зменшення готівкового цього обороту і готівки до 25-30%, тут будуть слідуючі питання, які перспективи далі? Чому? Тому що ми розуміємо, що це якраз період відновлення, і потрібно розуміти, чи буде далі у нас готівка додатково дуже активно працювати на ринку. А так от тут питання в чому? Що, наприклад, перспективи нашого подальшого зниження хоча б до рівня тої ж самої Чехії, якщо ви подивитесь на табличку, це 13,5%. То або навіть нижче, то все це буде нижчі показники, наприклад, там, які там є по той же самій Данії, там, по Швеції і решта, то все це буде залежати від трьох основних факторів. Що б я виділив? Перше, це ефективність роботи уряду, Мінфіну, Національного банку та співпраці з міжнародними фінансовими установами в частині податкового навантаження та подальшого зменшення корупції та тіньового сектору в Україні. Ми вже про це говорили. Друге, що буде на це впливати, це фінансова грамотність населення та її довіра до банків та безготівкових розрахунків. Зрозуміло, якщо довіра буде, буде менше готівки на руках у населення, і це буде, будемо так говорити, позитивно впливати на цей показник. Третє – це стабільність гривні, бо якщо будуть значні стрибки курсу, то населення буде знову знімати готівкову гривню, тобто вона буде опять імітуватися на ринок і виходити на ринок, і потім на неї будуть купувати готівкову валюту. Тобто фактично це призведе до збільшення агрегату М0 в економіці. Ну і хочу ще сказати теж відверто, про це теж не постійно говорять, але все ж таки буду реалістом і думаю, що все ж таки найближчий вирогідний сценарій для нас це все ж таки на найближчі 6-7 років. Це скорочення обсягу готівки до рівня десь до Болгарії, за моїми розрахунками, тобто до 21,21% або, наприклад, до ОАЕ з їх 17,02% готівкових розрахунків в економіці. І останнє, що хочу ще сказати, що стосується готівкового ринку, от що дуже погано насправді, це коли у нас все ж таки політичний піар, він переходить якісь межі, і це призводить до того, що навіть, наприклад, той же самий Національний банк, хоча це така незалежна у нас інстанція, і він все ж таки повинен реагувати суто на економічні проблеми, але і навіть вони були вимушені робити деякі коментарі після оцих наших заяв народних депутатів про те, що готівкою не будемо працювати, з готівки у нас взагалі не буде. І це дуже погано, що, наприклад, в Лондоні ми про це говоримо, і ну, це визиває деякий подив у наших міжнародних партнерів. Чому? Тому що з України, в якої зараз це 42,01% зараз це готівкові розрахунки, зробити бах отак от за, наприклад, за рік там зробити вообще взагалі, щоб всі розрахунки були безготівкові, це ну, такі із області фантастики, unreal, як говориться, і це впливає просто на те, як нас Як нас, я б сказав так, як воно впливає на імідж країни, тому що ми беремо такі показники, які ми не виконуємо. Це не дуже нормальна річ, і я думаю, що все ж таки наші народні депутати будуть надалі більш думати про те, що вони говорять реально на ринку. Ну і друге питання, воно у нас традиційне, це прогноз курсу долара та євро на слідуючий тиждень, тобто що в нашому випадку з 6 по 12 червня. Перше, на міжбанку. Ну, тут зараз Національний банк буде продовжувати утримувати коридор по безготівковому долару в межах від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. Тут нічого не буде. Крім того, значного укріплення гривні на торгах за рахунок, наприклад, зниження офіційного курсу долара зараз не відбудеться, тому що ви мені постійно задаєте питання, чи буде ревальвація гривні, тобто укріплення курсу гривні відносно долара, тобто зниження офіційного курсу долара. Зараз цього не буде. Чому? Тому що в такому випадку наші експортери ще більше отримують такий додатковий удар під дих, враховуючи, що зараз ситуація дуже нестабільна, наприклад, ви знаєте, що зерновий коридор опять може бути закритий взагалі, і він і так нормально не працює, то ситуація з нашим експортом, вона не дуже зараз нормальна. І в такому випадку, ну, робити зараз ще ну, будемо так, знижувати офіційний курс, це фактично вимивати кошти експортерів і не стимулювати їх для розвитку нашої економіки. А зараз, враховуючи війну, якраз чим, ну і податки в тому випадку будуть менші, і тому зараз я думаю, що на це питання ніхто з Національного банку не піде. Крім того, хочу ще сказати, що значний попит саме на валюту на ринку залишається, тобто експортери продають мало виручки, своєї виручки, її просто і заходить в країну мало, і всю різницю закриває Національний банк. Він як закривав цю різницю, так і буде закривати. І ви бачили, що в останні от декілька тижнів там вже вони були розміри до півмільярда доларів Сполучених Штатів за тиждень вони продавали, чисту продажу робили як інтервенція, або плюс-мінус там 300 мільйонів доларів і решта. Тобто суми дещо зросли, і вони закривають якраз той дефіцит, який є на ринку, але враховуючи, що Нацбанк продає цю валюту по стабільному курсу 36,9343 гривні за долар, то в принципі він і утримує цей коридор. Тому тут якоїсь революції на цьому тижні не буде. Друге, ситуація щодо євро. Ну, якраз перед вами зараз ролик от на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, це на 5 липня, і ми бачимо, що все ж таки стрибки по парі євро-долар, вони дуже великі. І це призводить до того, що фактично це відображається на курсі євро відносно гривні. І зараз фактично безготівковий євро, він буде постійно відображати і далі те, що буде відбуватися з євро на міжнародному ринку. Хвилюватися тут не потрібно, але потрібно дивитися, що буде з парою євро-долар. Я нижче скажу, що у нас буде з курсом.
Тому, за моїм прогнозом, у період з 6 по 12 липня нас чекає період деякої корекції пари євро-долар в межах десь коридору від 1,077 до 1,097 долара за євро. І це призведе до коридору на нашому безготівковому, по безготівковому євро на нашому міжбанку в межах від 39-38 до 40,52 гривень за євро. Тобто це той коридор, який у нас буде на безготівковому ринку, тобто на міжбанку. Тепер переходимо до готівкового ринку. Ну, тут ситуація з одного боку більш-менш стабільна, але деякі моменти мені потрібно буде прокоментувати. Перше. Що стосується долара, то спред у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від 20-25 копійок до 30 копійок на доларі. А по євро спред між купівлею та продажем буде десь в середньому від 25-30 копійок до максимуму знову ж таки тої ж самої 1 гривні в тих районах, де є низька конкуренція між обмінниками, або, наприклад, у тих же самих великих торгових центрах, де є потреба населення в готівковій саме гривні, для того, щоб робити свої якісь там покупки і все решта. І тому, що роблять в такій ситуації ці обмінники? Вони просто користуються ситуацією і, враховуючи те, що там в таких торгових центрах або де маленька конкуренція, вони можуть занижувати курс прийому готівкової валюти, вони це і роблять. Вони занижають курс готівкової валюти на прийом, а продаж вони виставляють або ринковий, або навіть в деякі моменти завищений. Тому, якщо ви все ж таки, от моя вам порада, якщо ви хочете робити якусь велику якусь покупку, все решта, і ви хочете здавати якісь свої там валютні заначки, то все ж таки подивитись, особливо в євро, подивитись на вашому місці, я би подивився не тільки один-два обмінника, а подивився взагалі, що твориться в вашому районі, і не здавав би валюту, наприклад, в якомусь там торговому центрі, де завідомо буде курс нижче, а все ж таки підібрав найбільш оптимальний курс обміну. Ну, це стосується взагалі, от така порада, що по валюті, враховуючи зараз от ту ситуацію, саме яка на ринку. По євро. Ну, євро залишиться основним спекулятивним інструментом на нашому готівковому ринку. Я вже казав, тому що ці стрибки вони постійно проходять. Таким чином, євро фактично постійно, ну, будемо так говорити, вона все рівно буде коливатися його курс, і на цьому заробляють ті ж самі спекулянти або, наприклад, ті ж валютообмінні якісь пункти. От. Єдине, що хочу ще раз сказати, ви мені постійно задаєте це питання, ще раз акцентую вашу увагу, це історія з білими або зеленими доларами, синіми, насправді, як вони називаються, або, наприклад, ситуація з тими купюрами і банкнотами, які хтось говорить, що вони зношені.
Ну, я скажу такою молодіжною мовою, не ведіться на це, тому що 100 доларів вони залишаються 100 доларами. Національний банк дуже активно зараз займається цим питанням і прикручує гайки, тому що деякі обмінники все ж таки продовжують мати якісь там або комісії, якщо вони там приймають білі долари, або інший якийсь курс, наприклад, чи білий долар, чи там, наприклад, чи синій. Все це якась маячня, і просто вона, це для вас додаткові витрати. Чому? Тому що на Заході ті ж самі долари, що вони білі, якщо вони після 1914 року, або, наприклад, що вони там ті ж самі там сині, це не принципово, це ті ж самі 100 доларів. Більш того, вам хочу сказати, що, наприклад, долари старі, ну, наприклад, там 1914 року, 50-х років, 60-х, вони дуже цінуються у колекціонерів. Тому, якщо зараз у вас відбувається така ситуація, що ви бачите, що хтось вам пропонує їх купити по якомусь заниженому курсу, не робіть цього. Це буде для вас додатковий мінус, і це будуть просто ваші збитки. І зараз якраз Національний банк дуже активно займається цим питанням. Він зробив деякі там, ну, будемо так говорити, додаткові кроки для того, щоб цю ситуацію вирівняти. Тому не ведіться на оцю от паніку, на якої просто заробляють гроші, ну, я б сказав так, некоректно заробляють гроші деякі дільці. Вот. І тепер переходимо до готівкового ринку. Це курс готівкового долара. В більшості кас банків долар ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 36,60 до 37,50 гривень за долар. Ну, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде перебувати у межах від 36,80 до 37,45 гривень. Готівкове євро. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть перебувати у межах коридору від 40 цілих до 41,30 гривень. Це і коридор, і купівель, і продажу, це я підкреслюю. І в обмінниках фінкомпаній курс євро буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 40,10 до 41,10 гривень за євро. На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance.ua. Обов'язково нас підтримайте лайками, задавайте нам питання. Ви знаєте, що я на них буду постійно відповідати. Ну і ще раз хочу подякувати всім тим, хто з вас ці 3 тижні задавав мені ці питання в особисту пошту. І ви знаєте, що я на неї постійно відповідав. Тому всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Все буде добре, не хвилюємося, віримо в ЗСУ та в Україну.